О, голос Господній над водами кличе, промовляючи. Прийдіть, прийміть усі духа премудрости, духа розуму, духа страху Божого, Христа, що з'явився нам. Нині освячується істота вод і розділяється Йордан, і свої води завертає течія. Бачивши хрещення владики, як чоловік прийшов ти на ріку Христе царю, із рук предтечі спішиш благий прийняти хрещення слуги. І ради гріхів наших людинолюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. На голос вопіюшого в пустині, готуйте дорогу Господню. Прийшов ти, Господи, слуги прийнявши, і просив хрещення, не знавши гріха. Побачили тебе води і злякалися, затремтів предтеча і закликав, питаючи, як світильник може просвітити світло, як слуга може покласти руку на владику, освяти мене й води спаси, що бере гріхи світу.
Премудрість.
З книги пророка Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь, ви будете з радістю черпати воду з джерел спасіння, того дня скажете, хваліте Господа, визнавайте Його ім'я, розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне, співайте Господеві, бо він учинив велике, нехай дізнаються про це по всій землі. Ликуйте і веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїля великий серед вас.
Мир. Будьмо уважні, мир усім. Премудрість, будьмо уважні.
Господь просвідчення моє і Спаситель мій, кого боюся, Спаситель мій, кого боюся.
Премудрість.
До Коринтян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, не хочу, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під храмою, що всі перейшли через море, що всі хрестились у Мойсея, у хмарі та в морі, що всі їли ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво, бо пили з духовної, що йшла з ними скелі, а скеля був Христос.
Мир тобі, премудрість.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані, і коли виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і духа, що як голуб, сходив на нього. І голос ізлинув з неба: Ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб освятилися води ці силою, діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб на води ці зійшло очищальне діяння Пресвятої Тройці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була їм дарована благодать спасіння, благословення Йорданове, силою, діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб у незабарі був скрушений сатана під ногами нашими, і зруйнована була всяка лукава затія, спрямована проти нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь визволив нас від усякого підступу і спокуси супротивника і вчинив нас достойними обіцяних благ, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ми просвітилися просвіченням розуму і благословенним шестям Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог зіслав благословення Йорданове і освятив води ці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця стала даром освячення, спасіння від гріхів, на зцілення душі і тіла і на всяку особливу потребу, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця струмувала до життя вічного, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вона проганяла всякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що черпають її і беруть на освячення домів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була вона на очищення душ і тіл усім, хто з вірою черпає і причащається нею, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сподобитися нам наповнитися освячення вод цих причастям, невидимим явлінням Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе й один одного і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Славимо Тебе, Владико, чоловіколюбче, Вседержителю, споконвічний Царю, славимо Тебе, Создателю і Створителю Вселенної, славимо Тебе без батька з матері, без матері від Отця сущого, бо в попереднім празнику ми бачили Тебе дитям, а в теперішнім досконалим Тебе бачимо від досконалого, явленого нашого Бога. Бо нині настав для нас святковий час, і хор святих збирається з нами, і ангели з людьми спільно святкують. Нині бо благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла. Нині незахідне сонце засяяло, і світ опроміниться Господнім світлом. Нині місяць спів освітлює світ ясним промінням. Нині промінні зорі осяйним блиском вселенну оздоблюють. Нині хмари з небес росять дощ правди для людства. Нині несотворений своєю волею рукополагається від свого створіння. Нині пророк і предтеча до владики приступає, але з тремтінням стоїть, бачивши Боже до нас сходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворяться в цілющі. Нині все створіння таїнственними течіями напоюється. Нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються. Нині рай відкривається людям і сонце правди сяє нам. Нині гірка вода, що за Мойсея Господнім приходом, перетворюється людям у солодкість. Нині ми визволилися від давнього ридання, і як новий Ізраїль спаслися. Нині ми від тьми визволили світлом, богорозуміння опромінюється. Нині морок світу знищується явлінням Бога нашого. Нині горішнє з долішнім святкує, і висоти з низами разом розмовляють. Нині священне і вельми голосне торжество правовірних радується. Нині знищується обман, і прихід владичний прокладає нам шлях спасіння.
Нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людство до висот. Нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоб від нас від рабства визволити. Нині ми царство Господнє купили, а царство Господньому немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками радості світу, і світ веселістю наповнився. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води і настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив і входив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у вигляді голуба, як сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим Творця воплоченого владику у вигляді слуги. Йордан повернувся назад, і гори заграли, Бога в тілі побачивши, і хмари голос видали, чудуючи світлом від світла, істинним Богом від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині у Йордані, і його само, що потопив у Йордані саму смерть задля переступу, і жало спокуси, і адів союз, і подарував світові спасенне хрещення. Тому і я, грішний, недостойний слуга твій, про величності чудес твоїх оповідаючи, прийнятий страхом, кличу близько до тебе. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно оспівувало чудеса твої.
Угу.
Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівувало чудеса твої.
Ідіть, Василь, сюди. Вася, ходи.
Великий ти, Господи, і дивні діла твої, немає ні одного такого слова, щоб задовільно оспівувало чудеса твої.
Бо ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе своєю владою, держиш створіння і за своїм задумом будуєш світ. Ти з чотирьох стихій склав створіння і увінчав чотирма порами круг року. Перед тобою тремтять усі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе <coughs> слухається світло.
Перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела. Ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти обгородив море піском, ти для дихання розлив повітря. Ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі. Ноки херувими, шестокрилі серафими навколо стаючи й облітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави. Ти бо Бог сущий, неописаний, безначальний, невимовний, прийшов на землю, прийнявши вигляд слуги, і в подобі людській перебував, бо ти, владико, задля милосердя своєї ласкавости не міг дивитися, як диявол мучить людський рід, але ти прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійсності. Ти визволив наш людський рід і освятив дівственну утробу різдвом Твоїм. Все сотворіння оспівує Тебе явленого, бо Ти Бог наш, на землі з'явився з людьми пожив. Ти йорданські води освятив, пославши з неба Святого Твого Духа, і сокрушив голови зві... зміїв, що там гніздилися. Сам отже, людинолюбний царю, прийди й нині шествям Святого Твого Духа, і освяти воду цю. Любний царю, прийди й нині шествям Святого Твого Духа, і освяти воду цю.
І дай їй благодать спасіння благословення Йорданове, чи її, чи не її джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубною для демонів, для супротивних сил неприступною, сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душ і тіл, на лікування від терпінь і на всяку особливу потребу, бо ти Бог наш, що водою й духом обновив постарілу від гріха нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх, ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський, бо ти Бог наш, що пробив скелю, в пустині потекли води, і потоки наводнилися, і напоїв спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
І подай усім, що доторкаються її, причащаються і помазуються нею освячення, здоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом бережний народ наш, і
Многая
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа.
захорони його під покров своїм у мирі. Даруй йому все, що просить на спасіння життя вічне, з приснодівними людьми і ангелами невидимими, велично прославиться Твоє пресвяте ім'я, Отцем і Сином Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Воздравие, во спасение, многая літа.
мир усім.
І духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, Тобі славу, подячку, поклоніння воссилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим, животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Коли
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння. Голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дуже у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився, і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння. Голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дуже у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився, і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне з'явилося поклоніння.
Голос Отця свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дуже у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився, і світ просвітив, слава Тобі.
Благословення Господнє на вас, з його благодаттю і людинолюб'ям, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава Тобі!
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися зволив від Івана, спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святої великомучениці Параскевії і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Христос хрещається! Покроплення священної благодаті Святого Духа, Святого Духа. Благословляється, освячується води, покроплюється священною Отця і Сина і Святого Духа. А що ви такі? Ви не маєте віри. Благословляється, освячується ці води, покроплюється Отця, Сина, Святого Духа. Христос хрещається. Благословляється, освячується води, покроплюється священною водою. Отця, Сина, Святого Духа. Христос хрещається. Благословляється, освячується води ці покроплення. Благодаті Святого Отця, Сина і Святого Духа, всім веселі здоров'я. Благословляється воду, покроплюється священної води, благодаті Святого Духа. Христос
Іринка, ти поставиш в машину, сядеш, я йду
благословляється, освячується благодаті Святого Духа.
Отця, Сина, Святого Духа. Веселих свят Христос хрещається. Благословляється, освячується водиця. Зараз будете ще жаліти, що фотографію. Господь Бог благословив. Веселих свят всім. Благословляється, освячується водиця. Покроплюється і священною благодаті Святого ім'я Отця, Сина, Святого Духа, ім'я Отця, Сина, Святого Духа, веселих свят. Христос хрещається. Христос хрещається.